Як співає BILIIE EILISH та в чому магія її вокалу? Дивись це відео та обов'язково дізнаєшся. Привіт, хто тут вперше? Мене звати Olya ProVoice, я педагог з вокалу, і на цьому каналі дуже багато корисного про вокал. І сьогодні я вирішила дуже детально розповісти вам про вокальну техніку Біллі. І чому ж вона подобається мільйонам. До речі, багатьом людям вона не дуже подобається, і це теж нормально, тому що у всіх нас різні смаки. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до її вокалу та чим він вас чіпляє, якщо чіпляє взагалі. Щодо мене, то я люблю такий спів, таку манеру, таку подачу, таку атмосферу в піснях. Я сама теж полюбляю співати тихим звуком. І завжди асоціація з голосом Біллі – це тихий звук та повітряний звук. Але сьогодні я вам покажу, що все далеко не так, і що в її голосі є дуже багато всього цікавого, різноманітного, і гучного, і дзвінкого, і тобто не тільки одним повітрям вона нас вражає. Я всі вихідні сиділа і слухала і лайв-концерти, і сьогодні взяла за основу якраз такий виступ з одного концерту, і там я буду виривати з контексту шматочки і показувати вам на прикладі, як звучить її голос і що я маю на увазі. Буду детально, дотошно розбирати все на молекули. Тому якщо BILIIE EILISH вам цікава, лишайтеся і дивіться до кінця. Отже, безперечно, перше, що дуже нам кидається у вуха, це її гарне гортанне вібрато. І воно в неї таке цікаве. Що таке взагалі вібрато для тих, хто новачок у вокалі? Це таке гарне дрижання голосу. А. І у BILIIE EILISH вібрато достатньо таке прикрите, тобто вона не а, отак не співає, вона а, наче забирає його в себе і робить його на такому повітряному звуці, дуже-дуже ніжно, дуже спокійно. Дивіться, як це звучить.
Hands getting cold. Love when it comes without a warning.
Тобто почули, так? Вона не розкриває на голосному звуці cold, а cold, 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 warning, warning. Тобто так його крізь зубки дає. І звучить воно дуже цікаво. Наступне, що вона дуже часто використовує, це fry, fry. Fry – це такий скрипучий ефект в голосі, коли він дуже розслаблений, він такий томний, релаксовий. Дивіться, як робиться Біллі.
And they called me weak.
Would I do it again?
І, до речі, наявність такого звуку, як фрай, свідчить про те, що голос її максимально розслаблений. Далі, більшість часу вона дійсно співає таким повітряним голосом на тонкому змиканні і грається от різними станами, різним змиканням своїх голосових зв'язок. Тобто вона, буває, співає з повітрям так тихо і спокійно на тонкому змиканні, а буває так само тихо спокійно співає, додаючи менше повітря. І зараз я вам покажу, як різниця це звучання. Там різниця невеличка, але вона є. Наприклад, ось так звучить таке тонке змикання з повітрям на таких низьких нотах.
And I don't wanna let 'em down.
А ось так буде звучати тонке змикання вже з меншою кількістю повітря, тобто такий більш об'ємний звук.
Gold on your fingertips. I've never fallen quite this high, falling in the air.
Також, звісно, вона неймовірно красиво співає на фальцеті. Це коли тоненький голос ха-ха з повітрячком. Давайте переконаємося в цьому.
I'm scared.
Також я розчула, що іноді вона таки співає на товстому змиканні. А що таке товсте змикання? Це, наприклад, от я зараз з вами розмовляю, говорю, мої зв'язочки змикаються в товстому режимі. Це такий грудний наповнений голос, повний голос. Бо це не повний голос. А-а-а. А ось це повний звук. І для порівняння я записала такий коротенький фрагмент, саме як вона говорить. І послухайте, наскільки велика і колосальна різниця між тим, як вона співає, ніжно, так, поверхнево, стримано, і як говорить, дивіться, який в неї розмовний голос.
I went to sleep at 3, woke up at 5, went back to sleep at 7 a.m.
Ми чуємо, що він насичений, що він такий об'ємний та достатньо низький. Я б сказала, що її голос знаходиться між меццо-сопрано і контральто. Тобто це не найнижчий голос, але в ньому така є дуже гарна глибина. Ідемо далі. Які ще прийоми використовує BILIIE EILISH? Дуже багато вона робить глісандо, також це називають слайдом. Це коли ми так гарно в нотку під'їжджаємо або з'їжджаємо. І я, звісно, для вас зараз покажу приклад, як вона це робить. Глісандо наверх виглядає так.
If I could change the way, hands getting cold.
А вниз вона спускається ось так.
There.
І, звісно, такий прийом додає голосу ще більшої такої гнучкості, наче така водичка обтікає, хвилька, дуже так все плавно, і воно як така ковдрочка взимку, наче ми так огорнулися, зігрілися цим її голосом, і нам дуже добре. Також іноді саме в піснях вона виходить на більш таке товсте змикання, тобто використовує більш гучну та об'ємну таку подачу звуку. І зараз ми почуємо, як це виглядає.
Said our goodbye when you felt like dying.
А окрім цього, BILIIE EILISH навіть іноді може співати на белті. Здавалося, це взагалі не про неї, це не її звук, який вона не використовує. Але в цьому концерті я таки знайшла. А що таке белт? Це дуже гучний спів на високих нотах, дуже потужний. Іноді його порівнюють з таким криком, але це насправді не крик, а контрольований такий вокальний звук. Звучить він гіперемоційно, і ось як це робить BILIIE EILISH.
I don't relate to you, no.
Ну що, сподобалось? Пишіть в коментарях, чи гарно вона співає на белті. До речі, ті з вас, хто таки дійсно цікавляться вокалом і хотіли би навчитися співати, в мене є для вас чудова новина. Маю записаний відеокурс «Вокальна база», де за 14 відеоуроків ви зрозумієте, як це співати, там крок за кроком, поступово ви все дізнаєтеся, пробуєте на собі, робите багато цікавих та корисних вправ і відчуваєте, як ваша вокальна техніка покращується. Посилання про курс, всі деталі я залишу в описі. Йдемо далі. Що ще такого цікавого використовує BILIIE EILISH? Вона любить також іноді додавати йодль. Йодель – це коли голос наче так зривається, коли різкий перехід на, на, на. Отакий ми чуємо брейк, оце і є йодель, теж він звучить дуже емоційно. І давайте почуємо як.
We both know I'm worth waiting for. Yeah, I could lie, say I like it like that.
І вам, мабуть, цікаво, це все чи ще щось є? Ми то думали, просто собі стоїть шепоче. А ні, бачите, скільки всього є у її прекрасному голосі. Ще BILIIE EILISH також грається такими контрастами на кшталт того, що в деяких випадках вона піднімає гортань і її голос стає більш світлим, більш такий baby voice. І тут же вона бере і заглиблює голосні звуки і робить їх більш такими темними. I've been watching you, замість watching you не відкриває, не висвітлює watching you, а навпаки його так прям робить більш темно, більш сумно. Дивіться приклад, як звучить її вокал з трішки піднятою гортанню.
Hurt I can't shake. Home alone, trying not to eat.
Окрім цього всього, що я вже перерахувала, ми чуємо в її піснях багато красивезних мелізмів. Що таке мелізми? Це прикраси у вокалі, це такі швидко заспівані нотки, це мелодія, яка оздоблюється додатковими нотами. І вона це використовує досить часто, причому мелізми ці різні, вони зверху вниз або такі на. Коротше, їх дуже багато різних. Я зараз вам спеціально продемонструю деякі з них.
Was I made a whore? And I'm coming home and I'm on things I'm longing for.
І, в принципі, можна було б на цьому і зупинитись, але я ж то дівчинка уважна, я прям її в рот заглядала і дивилася, що ж вона такого робить. Ще вона робить маніпуляції зі щелепою. А саме, іноді вона спеціально її практично не відкриває і співає отак от крізь зуби. Прямо так от, і це робить її звук теж якимось не схожим на інші. Дивіться приклад.
You might not wanna lose your power.
Блін, мені здається, можна безкінечно просто сканувати її голос, тому що от реально дуже багато різних відтінків, різних обертонів. Її голос постійно якось змінюється, переливається. І що в цьому ще допомагає, так це гра динамікою. Тобто вона теж робить отакі хвильки з тихого звуку, виходить більш гучний і назад. І так далі. І постійно нас колихає. І зараз я вам покажу фразу. Сподіваюсь, через неї моя монетизація не вимкнеться, тому що авторські права. І в одній фразі вона стільки всього поєднала, і це нереально красива фраза. Тобто ви зараз там почуєте, на початку буде фрай, потім мелізм з домішкою вібрато, потім буде поступово зростати динаміка, потім додає дзвінкість, потім переходить у фальцет, знову вібрато і завершує це все красивим мелізмом. Ну це просто нереально гарно.
I don't wanna be you.
А тепер ви мені напишіть, що ви такого чуєте в її голосі, можливо, я не все згадала, чим вона вас чіпляє і яка асоціація про її голос, та, що приходить до вас так одразу, перше, що прийшло.
If it turns out that Kill your contract. Be alright, convince myself.
Також, якщо ти досі не підписаний на мій канал, будь ласка, зроби це, підтримай мене, постав свою вподобайку. Це абсолютно безкоштовний спосіб подякувати мені за мою працю. Також, чим більше лайків, тим більше буде просуватись це відео, і ви будете сприяти розвитку мого каналу та й взагалі в цілому розвитку україномовного ютубу. Отаким було моє бачення вокалу BILIIE EILISH. Пиши, чи тобі сподобалось, чи тобі було цікаво та корисно. Також в коментарях пишіть, чий вокал ви хотіли би, щоб я розібрала в наступних відео. Буду вам вдячна за ідеї для контенту. На сьогодні це все. До зустрічі!